Так, будемо заповняти ефір, ефірний простір. Значить, отакий от пробничок на Осменді. Попередній день у нас почався з полонини Тиси, вони ж витоки Чорної Тиси. Ми підіймаємось на Братківський хребет до Великої Братківської. Далі по хребтові через Дурню, через Гропу. Отут є траверсові стежини. Ми йдемо, йдемо, йдемо до перевалу Пантанир. Десь отут, якщо я не помиляюсь, може бути траверсня. О, траверсня є у цієї дурні. Ось траверсова стежинка дурні. І на Пантанир. Спускаємося, оця от ділянка, доволі крутий спуск. Далі на перевал Пантанир, полонину Пантанир і безпосередньо гора через малі Рогодзи ми виходимо на перевал Легіонів. А, ночівля була на перевалі Легіонів, і цей день я почав з нього. Далі з перевалу Легіонів вздовж стовпчиків гора вверх на цей прекрасний хребет Тавшпирівський. З Тав... Тавшпирівського хребта, Тавпириш, Тавпиширківський, йопересете, язик зламаєш сто раз, тав... ну не сто раз, раз п'ять-шість проходив, назву до сих пор не знаю, ну це типу класика. Да. Після підйому на хребет, по хребту доволі така їздова дорога, навіть автомобілі можуть їздити. По хребту ліворуч, через Тавпиш, до речі, не обов'язково через Тавпиш, тут я постійно уходив на траверс, і траверсом Виходимо на П... Перенизь. Після перенизі я підійм... підійнявся через Грібку, через урочище Пекло і став на полонині Рущина, безпосередньо біля самих оцих от витоків. Збігав шустренько на малу і велику Сивулю і повернувся до табору. Все, на цьому день закінчився. Там буквально десяток фотографій. Так що ніколи не користуйтесь поганими носіями інформації. В ідеалі дублюйте інформацію. Мабуть, наступний похід такий буде.